Від шістдесяти до сімдесяти п'яти гривень за кілограм огірків правлять продавці на ринку «Привокзальний». Такої ціни на огірки у цю пору не було, каже продавчиня Таміла. Овочі вирощує понад п'ятнадцять років.
Торік було десять-п'ятнадцять, ми сіяли по пів гектара, десять років по пів гектара огірка. Він не користувався таким попитом. А цей рік багато таких, як ми, не насіяли, тому і ціна, звісно, вже. А плюс жара, поліву нема, засуха, та й воно все так вплинуло на ціну. І дешевих їх не буде, це точно. Хто поливав, той має урожай. Але полів, ціна води, ціна світла, все вплинуло на це. А плюс переїзд, логістика, все, бензин, солярка дорога, попробуй доберись, привези його.
сорок кілограмів огірків на ринок привіз продавець Павло. За кілограм просить від п'ятдесяти до шістдесяти гривень. Того року у цю пору реалізовував по двісті кілограмів.
Рік такий важкий, бо дуже жара наступила зарання. І от якщо, наприклад, взяти площу, яка в мене, де я вирощую, то вже половина площі огірок висох. Тому і ціна, відповідно, така. Огірок, він любить вологу. Якщо огірок кожен день поливати, будеш кожен день вибирати.
Прийшла по овочі, але дорого, поки огірки не купуватиме, каже місцева жителька Олена Йосипівна.
Дорогуваті. Для мене дорогуваті, а може, комусь можна і купити.
Ми вон взяли огірки по шістдесят гривень, щоб посолити на зиму, закатати. От у людей шістдесят гривень. Це дуже дорого.
На ринку «Урожай» кілограм огірків теж у межах шістдесяти-вісімдесяти гривень.
Порівняно із попередніми роками в цей час на ринок виходило багато домашнього огірка і, відповідно, ціна була досить таки низька і доступною для споживача. Но сьогодні ми цього не спостерігаємо.
Ще тиждень і сезон огірків завершиться, каже продавчиня Маргарита, тож навряд чи ціна на них впаде.
Ще тиждень-два і взагалі огірочка не буде, тому що немає дощу, е, суш і нічого не хоче рости. Дуже мало огірочка. Навіть якщо так, знаєте, е, як ввечері там бабушки свої домашні возили, то навіть зараз ніхто ввечері не виїжджає, бо немає.
Юлія Вознюк, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниця.